Я про те, що треба відчувати лінію вміти, і це важко.
Угу.
І це, як на мене, характеризує гарного коміка. І якраз війна, оці всі скандали, які з коміками були, я таке думаю, що буде далі відбуватися. Якраз зараз е- так, ця війна для, саме для коміків стане перевіркою їх... Скі, скі, не, навіть не яєчок, а скілів відчуття
Яїчик.
Угу.
цієї лінії. Бо типу, зараз якраз найскладніший час, мені здається, зрозуміти, про що можна, про що не можна сказати.
Так.
Навіть якщо в тебе є розйобний жарт, ти маєш розуміти, чи воно зараз... От, що, що, ну да, да.
Там кожне слово має бути вивірено.
І оце якраз і покаже твою майстерність, тому що писати просто жарти, в принципі, це не дуже важко.
Про м'яч чи про сім'ю.
Ну, це не...
До речі, в мене про сім'ю, Максима про м'яч.
Чого? Я... я...
Про сім'ю Максима.
А, а є таке відчуття, що я ніби зверхньо кажу це чи ні?
Ні.
Ні, а вибач, вибач.
Ні, ні, це просто внутрішній підйом. Ми просто тебе зневажаємо і тому.
А, да. Ну, це... Дякую вам за це. Е, якраз це якраз і буде оцей фільтр, ця війна для коміків, це буде гарна перевірка, це буде показник якості коміка. Він зумів чи не зумів витримати цю лінію, і якщо він не витримав, як він це прийняв, як він це пройшов, і так культура буде вибудовуватися. Просто моє прохання, щоб ми, ну, щоб коміків не пиздили, тому що, ну, навіть...
І щоб коміки фільтрували, ні.
І, ну, і, і щоб коміки думали, що говорять.
І щоб ком... Ні, коміки, блін, ну, звісно, ці жарти, які були джерелом скандалу, це уйобські жарти.
Угу.